Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ви не повірите, я й сама цьому не вірю, але я зараз їду в центр міста, їду на прогулянку. Дуже давно в мене на каналі не було таких відео, хоча до народження дитини періодично такі відео виходили. І сьогодні нарешті настав той день, коли у мене є змога трошечки відпочити, розвіятися та відволіктися від домашніх буденних справ. Тому запрошую вас разом зі мною прогулятися святковим містом. Зараз іду на метро і їду в центр. Я приїхала на палац спорту, звідси розпочнеться моя прогулянка містом. До речі, переді мною торгівельний центр «Гулівер» з таким величезним екраном. Сам палац спорту. Скрізь дуже гарно все прикрашено. Правда, на камері не видно. Перше місце, куди я йду, це Мілк бар, бо біля нього дуже класна святкова атмосфера. Он звідси можна вже побачити. Біля цього місця завжди дуже багато людей. Всі хочуть сфотографуватися, зробити собі на пам'ять світлини. Ой, дивіться, яка машина з ялинкою, подарунками, кулька з котиком від Монобанку.
Дивіться, яка краса.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the night away. So let's dance, baby. Let's swing the night away. Baby, hold me close, 'cause in
А ще тут є ось такий будиночок від ювелірного дому «Сова». Дивіться, як тут всередині. О! Також тут поруч продають ялинки від Вау, ялинка. Дуже гарні, пухнасті, вони довго стоять. Я думаю, що такі ялинки коштують десь чотири-п'ять тисяч, можливо, навіть і більше. Також є віночки. Вон, дивіться, ціни тисяча дев'ятсот п'ятдесят, тисяча сімсот п'ятдесят. Є букети і також є а, кошики.
snowflakes falling gentle and bright, candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Hearts of warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and the moon above. Hug your kids, tell your friends.
Ну що, я відправляюсь далі. Сьогодні ціль моєї прогулянки – подивитися і показати вам головну ялинку нашої країни. Боже, як гарно навколо.
Winter time and sky is bright, no snow in sight. Shorts and sandals always bright, even in the night. We have our fun in the Christmas sun. Palm trees swaying, carol song, friends all together, warmth we share in the air and in hearts everywhere. Santa's tired of cold weather.
Українські бренди. Тут взуття і одяг Качоровська. Я колись купувала собі і взуття. Сумочку не пам'ятаю, чи була в мене, але точно було дві пари взуття від цього бренду, і ще тоді вони шили на замовлення взуття. Зараз не знаю, чи шиють так, чи ні. І ось ще бренд одягу Чер сімнадцять. Ось ще один український бренд One by One. Теж дуже гарно прикрасили вхідну групу. Ще й продають напої якісь, прикольно. Пінгвінчики, кульки. Я вже йду вулицею Хрещатик. Періодично буваю тут, але саме щоб пройтися, прогулятися, то дуже давно такого не було. Зараз якраз пройдусь. Ось будинок з зіркою. Сьогодні, незважаючи на те, що вихідний день, але багато машин, затори, тягнучки. Попереду ЦУМ. І знаєте що? Я думаю, щоб мені було веселіше гуляти. А зараз візьму собі київську перепічку. До речі, дивіться, скільки там людей. Мабуть, велика черга, але зазвичай вона дуже швидко е, підходить, тому зараз куплю собі київську перепічку. Ось, бачите, яка черга. Для тих, хто не знає, київська перепічка – це такий заклад швидкого харчування. З однією стравою тут продається перепічка, це, скажімо так, сосиска в тісті. І це перший фастфуд Києва. І відкрили цю київську перепічку у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І цей заклад досі працює. І, як бачите, має шалену популярність.
Зараз вартість перепічки сорок п'ять гривень. Кока-кола, сік, какао теж по сорок п'ять, кава еспресо тридцять, тридцять п'ять, якщо з молоком, американо тридцять гривень, кетчуп можна придбати за п'ять гривень. І ось є об'ява, що з тридцять першого грудня київська перепічка буде коштувати вже п'ятдесят гривень. І, до речі, по Києву є різні фігурки. Їх треба шукати. Цей проєкт так і називається «Шукай». І ось одразу біля київської перепічки знаходиться фігурка з перепічки. Ось такий пухкенький пиріжок всередині з сосискою. На фоні ЦУМ. Перепічка, звісно, гаряча. Видно, як з неї парує. І ось так вона виглядає всередині. Мені смачно. Напишіть, чи куштували ви перепічку і як вам на смак. Дивіться, які гарні вітрини в ЦУМі. Дуже святкові. І, до речі, на українську тематику. Ось така вітрина з величезним дідухом. Дуже гарно. Є ще й маленькі такі дідухи, стрічки різні, глечики. Вітрина з пряниками, пампушки. Така крамничка. Свічник дуже гарний в українському стилі, дивіться. Коник із соломи, ялинка теж з соломи зроблена. Дуже гарно все виглядає. Це, мабуть, інсталяція Святвечір. Тут коза дереза, зірки.
Ну і тут вітрина, костюм Святого Миколая і листи. Ну, а я далі йду Хрещатиком і прямую в сторону Софіївської площі, щоб подивитися головну ялинку, поки ще не стемніло. Київська міська адміністрація. Майорить прапор України, Фрі Маріуполь, Азовсталь. Одразу біля К М Д А знаходиться дуже популярна книгарня, яка називається «Сенс». Вона нещодавно відкрилася. Це книгарня-кав'ярня. Можна купити книжки, можна взяти, почитати, випити кави, чаю. Дивіться, скільки там людей. І люди ось сидять, чаюють та читають книжки. Хтось купує, є навіть черга, ялинка всередині стоїть. І класний напис при вході. У нас можна з собаками, з котами, з ховрахами, з уявними друзями і з реальними теж. В цілому у нас можна що завгодно, аби не російською. На Хрещатику є така крамничка. Це полтавський стрітфуд на Хрещатику, називається «У Інни». А тут можна купити деруни, галушки. І також тут можна взяти качану кашу з куркою. Є навіть солодкі галушки, кисіль та квас. Деруни можна купити з різними додатками. Також галушки можуть бути хрумкі з сиром або з м'ясом. Ось таке цікаве місце, де можна взяти щось на перекус.
Я вже вийшла на вулицю, яка мене приведе від Майдану Незалежності до Софіївської площі. А тут у віконечку можна придбати кюртош. Коштує він сто гривень. Це така трубочка з тіста, і можна додати начинку. Начинка коштує тридцять гривень. Ми колись таке куштували чи в Будапешті, чи в Празі. Скоріше за всього, в Празі. Так, видніються вже купол Софії Київської. Тут, бачите, поставили обмежувачі, де не можна паркуватися. Гарно прикрасили ресторан вогниками. Я йду вгору. Фух, ще трошечки. Я вже дійшла до місця призначення. Ось ялинка. Людей багатенько на площі. Ще люди йдуть.
Льош, далеко не відходимо, одягаємо рукавиці. Льоша.
Цьогорічна ялинка виконана в мінімалістичному стилі. Вона штучна і складається з білих гілок, прикрашених блакитними кулями та гірляндою, а зверху встановлена різдвяна зірка. Білий колір ялинки символізує життя з чистого аркуша, а блакитні кулі – чисте небо. Багато хто засудив цю ялинку, проте варто не забувати, який зараз час, і також варто дякувати нашим захисникам за те, що вона у нас є. Пишіть в коментарях свою думку з приводу цього, буде дуже цікаво почитати.
Так, ну а я йду далі. Остання локація на сьогодні – це ЦУМ. Він завжди всередині теж дуже святково прикрашений, тому зараз я відправляюсь туди. Ой, як тут гарно прикрасили. Це кафе «Софі» називається. Ялинки у вікнах, точніше гілочки ялинкові. Можна заглянути всередину. Дивіться. Дуже класне місце. Раджу сюди завітати. І ще в них дуже гарна <clears throat> літня тераса, яка знаходиться на території Софії Київської. Дивіться, які цікаві речі, янголи, ялинки при вході. Ой, тут що в нас? Тут люди теж фотографуються. Ой, ще хотіла вам показати, якраз зараз я буду проходити повз тематичну ялинку, яка знаходиться біля закладу Завертайло. Ця ялинка зроблена з соломи, з колосків. Ця ялинка складена із колосків, зібраних у жнива дві тисячі двадцять четвертого року по всій Україні. Зберігає дух дідуха. Чорна площина – це реальність згорілих полів та лінії фронту, яка постійно рухається. Ось така символічна ялинка. Біля Золотих воріт є заклад, який називається Гойдалки. І дивіться, тут можна придбати дуже гарні свічки. Вони зроблені з бджолиного воску. Ось такі, дивіться, сто гривень у вигляді колосків. Є різні фігурки. Також цілющий мед, медові композиції. Мені прям дуже сподобались свічки. А саме ось такі довгі. Вони, дивіться, в свічниках дуже гарно виглядають. Так, там всередині теж гойдалка. І різні настоянки зроблені з меду. Цікаве місце. Проходжу повз Національної опери України. Була тут декілька разів на балеті. Мені прям дуже подобається балет. Хто не ходив, щиро рекомендую. Дуже гарні вистави. Друзі, вітаю вас всіх з Новим роком. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам настання перемоги, повернення всіх українських воїнів до своїх родин та повернення спокійних часів. У новому році бажаю вам наснаги, сміливості та бадьорого духу. Цими кадрами я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!